Польські фермери зовсім не пропускають українські вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу, на пунктах пропуску Ягодин і Рава-Руська. Про це двадцять четвертого березня в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Йдеться у телеграм-каналі служби. Демченко відзначив, що станом на неділю польські фермери блокують три пункти пропуску – Угринів, Ягодин та Рава-Руська. На двох останніх рух вантажівок у бік Польщі наразі повністю зупинений.
Фактично, по двом найбільшим із цих трьох пунктів пропуску, це Ягодин і Рава-Руська, польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. І тут за останній період ми маємо нульові показники перетину кордону на виїзд з України. Звісно, що певну кількість вантажних транспортних засобів вони пропускають в бік України, але це далеко від ідеалу.
На цих напрямках заблоковано близько п'ятисот вантажівок. Відомо, що на Ягодині за минулу добу польські фермери пропустили близько шістдесяти вантажівок. У той час, як цей ка пе пе має добову спроможність оформлювати тисячу двісті – тисячу чотириста вантажних авто.